Life-Change – річ, яка допомогла мільйонам вибратися з матриці та змінити життя. Як? Давайте спробуємо розібрати, що таке Life-Change, як він працює та що потрібно робити для того, щоб змінити своє життя.
See you all in Utopia.
Але спочатку хочу задати питання, що для вас мрія? Бо для когось мрія – це відкрити бізнес, для когось мрія – це кайфувати від життя, чилити і мати за спиною декілька лямів доларів. А для когось мрія усього життя – це змінити світ. Але що це все об'єднує? Ресурс. Гроші. Бо без грошей ти не зможеш відкрити бізнес, не зможеш кайфувати від життя і не зможеш змінити світ. Але саме цей ресурс вам може дати така річ, як Life-Change. Що це? Якщо дословно, то це щось, що змінює життя. У нашому випадку це момент, коли ви ловите куш. Величезний куш.
Але як ви гадаєте, скільки таких шансів за усе життя вам дадуть? Можливо, хтось каже сто, можливо, хтось каже тисяча, десять тисяч, двадцять. Просто двадцять.
І тому погодьтесь, з цих двадцяти упустити один вже ну так досить болюче. Тому що мені робити, щоб не просрати усе життя?
Знайомтесь, Сізі, китайський хлопак, який емігрував у Канаду, бо з Китаю їм прийшлось терміново виїхати із-за підозри його батька. Після імміграції Сізі працює у Макдональдсі, щоб допомогти сім'ї, але у дві тисячі тринадцятому році він відкриває для себе світ криптовалюти.
Це і стало його life-change.
Далі він продав квартиру у Шанхаї за один мільйон доларів та купив криптовалюти на ці гроші. Після цього і самі знаєте, що було. Але ж це не все, бо у дві тисячі сімнадцятому році він так сів і подумав, що якось біржі повільно працюють, тому чому б не створити власну, яка буде більш швидша та дешевша. І назвав він її Binance. Наразі ця біржа контролює майже шістдесят відсотків усього ринку криптовалют і заробляє від п'ятнадцяти до двадцяти мільярдів доларів на місяць.
Ось так, з Макдональдсу у мільярдери.
Або ось не менш цікавий приклад. дві тисячі тринадцятий рік, дванадцятилітній хлопак Ерік Фріман купує сто біткоїнів на тисячу доларів, які йому дали батьки. У дві тисячі сімнадцятому році його капітал складає вже півтора мільйона доларів. Але це було у дві тисячі сімнадцятому році, але ж зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, рік, коли біткоін варто вісімдесят тисяч доларів.
Якщо сісти і порахувати, стає зрозуміло, що зараз його капітал складає приблизно вісім мільйонів доларів. Але для чого я вам про це зараз розповідаю? Усе просто, я вам намагаюсь показати, що ці life-change приходять як у дванадцять, так і у тридцять шість років. І кожен з них спокійно міг пропустити цю можливість, так і не змінити своє життя, залишаючись звичайним школярем або працівником у Макдональдсі. Тому виникає логічне питання: як?
Не пропустити свій Life-Change? Тут потрібно підійти до питання серйозно. Спочатку потрібно обрати сферу, яка вам буде подобатись та на яку ви будете витрачати весь свій час. Бо саме у цій сфері ви будете ловити як на вудочку цей Life-Change. Але чому тільки одна сфера, ще й на все життя? Пояснюю. Ці приклади ставання мільйонером за декілька годин – це, скоріш за всього, виняток. Якщо взяти банальні цифри і подивитись, стає одразу зрозуміло, що це майже неможливо. Тому я і сказав, що ви повинні знайти працю усього свого життя. Це може бути все, що завгодно: крипта, блогінг, стрімерство, кіберспорт, та хоч сутеньором працюйте. Якщо вам по кайфу, топіть до кінця. Але при цьому важливо розуміти, що це повинна бути сфера, де дійсно є гроші. Бо який сенс убивати усе своє життя на сферу, яка навіть не дає можливостей? Що вам перше приходить у голову, коли ви чуєте про life-change у крипті? Можливо, для когось це купив якусь монеточку, вона дала дуже багато іксів, і ти став мільйонером. Так, непоганий варіант, але це супер банально. Дивіться ширше. Можливо, ті, хто трішки більше шарять у крипті, скажуть, що це абузи. І так, це вже дійсно трішки краще. Бо для когось це дійсно стало life-change ем, як і для мене. Бо майже усю зиму дві тисячі двадцять третього року я робив дроп від Arbitrum. На той час я вклав досить багато часу і ресурсу, бо усе це діло я робив майже з нульовим досвідом. І ось, шостого січня Arbitrum проводить snapshot. Це типу, коли усі гаманці, які приймали участь, зберігаються і усім показують критерії дропу. Критерії були прості, але їх було багато, тому усі критерії, по яким я прийшов, ви бачите на екрані.
Так от, через декілька неділь після цього снапшоту шістнадцятого березня airdrop анонсували. Але самі торги почались тільки двадцять третього березня. У мене пройшло п'ять з шести аккаунтів та вийшло близько шести тисяч монет.
Якусь частину я продав одразу, а якусь тримаю досі. Або також один з крутих кейсів – це проект Aptos. Усе відбувалося у дві тисячі двадцять другому році, коли вони роздали airdrop. Завдання там були ну дуже прості. По типу встановити ноду на свій комп та замінити ен еф ті у їхньому тестнеті. І вже за дві ці дії ви отримуєте чотириста п'ятдесят монет. На піку це приблизно дев'ять тисяч доларів. А тепер давайте трішки порахуємо та уявимо ситуацію, що ви запарились та завдяки софту заабузили ноди. Тоді спеціальні софти для абузу нод вартували ну просто копійки. Ну і про мінт ен еф ті не варто забувати, бо сто п'ятдесят халявних монет на один аккаунт на дорозі не валяються.
Так от, трішки витрачаємо на комісію і десь так за місяць активного ворку створюємо ферму на сто плюс аккаунтів, на які б ви сумарно отримали сорок п'ять тисяч монет. Це бляха-муха дев'ятсот тисяч доларів.
Наразі ця схема досить працює. Усе, що залишається, це просто дочекатись достойного проекту.
Ну як дочекатись? Такий вже є, це Eclipse, про який я детально вже писав у своєму Telegram-каналі, тому посилання на пост залишу у описі під цим відео. Кому цікаво, переходьте. Добре, але ж Life-Change вони не тільки в крипті. Так, вони там часто трапляються, але це тільки із-за того, що зараз туди вливається активно дуже багато грошей. І за цього там більше всього, ну, дійсно крутих темок, на яких можна непогано піднятися.
Але хочу вас застережити, бо при всіх цих позитивних вводних статистика каже про зворотнє, бо давайте будемо чесні самі з собою, йобані ф'ючерси.
Так, там дуже багато людей зливають весь свій деп. Скільки?
два і два мільярда доларів. Так, саме стільки біржі заробили на ліквідаціях з початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Але давайте повернемось до нашого головного питання про Life-Change. Де? Де ще може бути потенційний Life-Change? В будь-якій сфері. Взяти, до прикладу, того ж Лібігу.
Так, до того, як він прийшов на Twitch, він вже мав якусь аудиторію. Ну, не якусь, а нормально. Але давайте будемо відверті. Twitch йому дав дуже і дуже багато. Взагалі, сам Лібіга запустив такий собі ланцюг під назвою Український Twitch, який об'єктивно майже не має конкуренції, який потенційно може змінити твоє життя.
Або якщо вийти на світову арену та подивитись на музику, тут одразу в очі бросається цей чувак.
Let us keep the ride going. See you all in Utopia.
Родом він із гетто, де жив до шести років. Далі школьних часів він нікого не слухав та гнув свою лінію, лінію у музиці. Та вже у дві тисячі чотирнадцятому році, коли він дав один із найперших концертів, виглядав він приблизно так, але вже у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли йому було двадцять чотири роки, він випустив альбом «Родео» або той самий Life-Change, який змінив його життя на до і після. Далі, я гадаю, ви і самі знаєте, які шедеври він випускав: Astroworld, Utopia і тому подібне.
Але до чого це я? Зараз в Україні не так багато дійсно крутих реперів, які роблять справжнє мистецтво. І тому, якщо ви любите музику, якщо ви готові жити цим усе своє життя, то прийшов час полювати на той самий Life-Change, поки це не зробив хтось за вас. І повірте, рано чи пізно зробить. Думаю, якщо підсумувати, то можна сказати, що Life-Change – це не щось далеке та недосяжне, це прям тут, під ногами. І тому все, що залишається, це топити. Топити, кайфуючи від процесу та нікого не слухаючи, бо у тебе обов'язково все вийде. Дякую за перегляд. Сподіваюся, відео було корисним та цікавим для вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забувайте про мої два телеграм-канали, посилання в описі. Там багато цікавого. Дякую за перегляд. З вами був Wise. Всім пока.